Чи це правда, що коли ми, наприклад, нюхали ефірну олію, вже через двадцять дві секунди вона десь там проникає там вже в перші клітини нашого мозку, а, да, а через двадцять дві хвилини повністю молекули нашого тіла повністю вже, скажімо так, з'єднуються з молекулами ефірної олії.
Вона в крові.
Це правда?
<clears throat> Це правда, вони дуже швидкої дії, і я навожу приклад і знаю, як це працює. Є м'ята перцева.
Так.
Якщо у вас головний біль, це завжди в мене є лаванда і м'ята завжди з собою. А якщо головний біль, починається спазм, і в мене дуже багато було подружки, що треба зупинитися в аптеці, якийсь спазмалгончик взяти. Я кажу, послухай, давай спробуй, поки ми доїдемо до аптеки, ефірна олія. Ти ефірною олією м'яти, отак от скроні намастив, отут намастив собі шию, ямочка така, де вхід, ну, голова з'єднується з тілом.
Угу. Да, да, да. З хребтом, да, там.
А, максимум отут, ну, тобто біль може бути в потилиці, може тут, тобто там, де біль, помасував собі, і от просто перевірено десятки разів, через десять хвилин максимум тебе відпускає.
Угу.
Тобто ти розумієш, тебе наче аж очі так проясняються, і кажуть, а як це?
Угу.
Я кажу, ну тому що молекули ефірних олій, вони дуже маленькі, леткі, вони проникають дуже швидко в кровоносну систему.
Швидко.